Сьогодні Трійця, або, як ще кажуть, Зелена неділя. І е, відео, яке я зніму для вас, я постараюся дуже коротко і дуже лаконічно донести е, суть мого звернення. Сад – це тисячі рослин. Тисячі, правда. Це так здається, що, ну, якщо плодовий, то там, можливо, на десятки. А так, коли ми порахуємо, скільки у нас квіточок, скільки в нас кущів дерев, то, правда, це буде декілька сотень, а можливо і тисяч. І в чому, в чому суть акції, яку я хочу запровадити, я її вже роблю і прошу вас, всіх, кому вона здасться цікавою чи важливою, до неї підключитися і поширити її. Назвала я її «Вирости і подаруй». Це саме про зелене відновлення України. Дивитися на нашу землю, яку порили, понівечили, покалічили бомбами, снарядами, мінами. Ну, для садівника серце кров'ю обливається. Дивитись, як погоріли ліси, погоріли сади. І щоб все це відновити, потрібно десятки років і мільйони рослин. Але якщо кожен з нас виростить хоча б декілька рослинок, виростить і подарує їх в ті райони, які, які потребують відновлення, в приватні руки, чи, можливо, в, в дитячі садки, в школи, для якихось підприємств, парків, неважливо. Головне, щоб там були ці рослини, щоб вони квітували і щоб земля відроджувалася. Зараз саме такий час, коли це період літнього зеленого живцювання. Можна зробити, прийняти участь у цій акції може кожна людина, навіть якщо ви не садівник, якщо ви живете в квартирі. Я покажу, як це організовано у мене, і ви зрозумієте, що і вам це під силу. У мене крита веранда. У мене є, і насправді я знаю, як правильно, як правильно потрібно влаштувати парник для, чи то в теплиці для зеленого живцювання. Там потрібні система поливу, там потрібен дощ, потрібен туман і так далі. В мене такої можливості нема, тому я працюю з тим, що в мене є на даний час. От дивіться, я передивилась багато, багато різних відео, і я не буду вам пояснювати, як потрібно живцювати, як це все робиться, тому що у кожного з вас свої обставини і свої рослини, ви знайдете те, що буде для вас корисним. Чому я, є у мене невеликий парник, але чому я організувала це ще на веранді? Тут у мене, як бачите, виноград, і він дає півтінь. У нас перед цим буквально десь тиждень були зливи, і а, ті рослини, що я не живцювала, тобто як, як у мене проходить день? Я встаю зранку, рано іду, пирскаю живці, ті, що в парнику, потім іду на роботу, приходжу після роботи, знов їх пирскаю, і вже перед сном, коли я вже в саду напрацювалася, я їх пирскаю ще раз. Коли були зливи, були бурі, і було, був такий момент, коли просто, ну, якщо ти прийдеш, сам намокнеш, це ще таке, але коли тобі прийдеться, ти піднімеш, ну, там у мене плівка, агроволокно, там затіняюча сітка, то його просто зірве і пошматує все. Відповідно, мені потрібно було десь знайти такий закуточок, де я змогла б це робити. Ну, от, у мене в даний момент тут. Дивіться, саме просте і саме елементарне – це взяти звичайну пляшку, наживцювати туди рослини, і ось отак вони накриті. Та той самий варіант. Ще один варіант – це самі звичайні ящички, мені їх дали безкоштовно, це такі овочеві. Тут також поживцьовано. І у мене були ось такі одноразові простирадла, мені їх подруга подарувала. От. І ще я затіняю, ось, закриваю затіняючою сіткою. Ще роблю ось в таких, це у великих ящиках. Ось, як бачите, у великих ящиках також більший ящик поживцьовано.
От. А це ось те, що може зробити кожен. Тобто у кожного з нас, з вас є а, пляшка, є пакетик. Ось, поживцювали, пакетик наділи, і е, час від часу потрібно, потрібно буде його опирскувати. Навіть якщо ви в квартирі живете, ви, на, пляшка у вас знайдеться, ніж або ножиці також знайдуться. Нарізати гілочок, е, висадити в пляшку, накрити іншою пляшкою чи накрити пакетиком, це може зробити кожен. Я прошу вас, підключайтеся до акції «Вирости і подаруй». Віримо в нашу перемогу, коли ми разом, ми сила. Зробимо нашу Україну процвітаючою, квітучою на радість нашим дітям, ну і, і для нас також.